Вітаю вас, пані та панове, а сьогодні у нас буде тест і розпаковка ось такого інвертора. Ну що ж, беріть чай, кавусю, сідайтеся зручніше і погнали. Відкриваємо нашу коробку, на якій написано Power Inverter. І далі що ми бачимо? Ми бачимо наш інвертор FOVAL на півтори тисячі ват. Ну і з чистою синусоїдою, як запевняє нас виробник. Далі може він працювати від акумуляторів постійного струму дванадцять вольт. Межа, коли буде відключатися, це дев'ять з половиною вольт. І верхня межа це п'ятнадцять вольт. Ну і вихід двісті двадцять вольт, це від двохсот десяти до двохсот сорока вольт. ю ес бі три і один ампера. Бачимо розетку автомобільні такі крокодили, знаєте, провода досить масивні, грубі, силіконова така ізоляція. Так, і що у нас тут переріз пише? А переріз у нас не, не вказується, на жаль. Тоді далі автомобільна наша розетка. Ну, тут бачимо вже зразу провода значно тонші. Ну, воно й зрозуміло, через автомобільну розетку не можна підключати велике навантаження, щоб не попалити вашу електроніку, щоб не попалити проводку. Далі виймаємо наш інвертор. Бачимо, тут ще у нас інструкція є. Півтори тисячі ватт на це, на це можна не розраховувати. Це пікова потужність, якісь там долі мілісекунд, так максимум сімсот п'ятдесят, так, щоб на постійній роботі. Ну, я думаю, скоріше всього, шістсот ватт на більше розраховувати не прийдеться. Інакше він почне грітися. Бачимо, з цієї сторони у нас наші виходи на акумулятор, тоді вентилятор, який буде видувати тепле повітря з середини з корпусу з нашого інвертора. Далі з цієї сторони вольтметр, який показує напругу на наших акумуляторах. Ну і вихід наших ю ес бі. п'ять вольт, скільки там писало, три, три і один ампера. Ну, це, я так розумію, це, мабуть, можна поділити цих три і один ампера на два. Це сумарно. Тобто півтора ампера п'ять вольт. Це десь сім з половиною ватт зарядка. Ну, так. Телефон від нього буде заряджатися довго. Тоді наша кнопочка on-off увімкнути. Вимкнути нашу розетку. Ну і все. Зроблений, знаєте, добротно. Скрізь залізо, алюміній. Так розумію, корпус виступає як радіатор. Що ж, будемо приступати до тестів нашого потужного інвертора FOVAL.
Так, ну що ж, друзі, під'єднав я наш інвертор до акумуляторів. Як бачимо, акумулятори наші паралельно з'єднані. Ось. Два плюси, два мінуси. І плюс йде на наш інвертор, і мінус йде на наш інвертор. Тут у нас закоротки. А от що ми маємо. Ми маємо зарядну станцію на дошці, на якій я ріжу салат. Давайте перевіримо ось ці виходи, чи вони працюють взагалі, чи не працюють. Як бачимо, навіть коли виключений інвертор, на виводах п'ять вольт цих ю ес бі є напруга. Ну, як і очікувалося, до семи ватт поки що шість. Ну, тим не менш, шість ватт ми бачили, більше, я думаю, тут навряд чи побачимо. Друзі, ну що ж, давайте перейдемо до тестів нашого інвертора FOVAL на тисячу п'ятсот ватт. Ось переноска підходить від нашого телевізора. Від телевізора, там підключений телевізор і тюнер оцей Т два. Телевізор тридцять сім дюймів. Давайте пробувати. І вмикаємо наш телевізор. Працює, як бачимо, все працює. Загружається наш тюнер. Ну, давайте дочекаємося, поки піде відео.
На Київстар Контракт знижка двадцять відсотків на плату за тариф аж на чотири місяці.
Ну ось, телевізор наш працює, все нормально. І живиться він від нашого інвертора і двох акумуляторів.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками.
Так, а якщо ми вимкнемо кнопочку, ну, і зразу він погас. Так, а тепер спробуємо від нашої станції на досточці <laughs> заживити комп'ютер, монітор, е, роутер і модем. Бачимо ось наше все. Так, вмикаємо нашу переноску. І вмикаємо. Вмикаємо систему. О, монітор, бачу, вже засвітився. Вмикаю системний блок.
Ну, все добре. Завантажується комп'ютер. Все добре, все нормально. Коротше, все працює, все добре. Так, ну що ж, треба переходити до більш серйозних тестів. Давайте спробуємо заживити від нього холодильник або газовий котел. Так, друзі, зараз спробуємо запустити ось цей холодильник. Він такий великий, двохкамерний, ніби як два компре-, двохкомпресорний. Зараз він, я чую, працює. Отже, вимикаю його. Все. Холодильник не працює. Так, увімкнемо наш інвертор. Інвертор загрузився, бачу напругу тринадцять і три вольти. Ну що ж, пробуємо. Ні, друзі. Чую, що щось шипить, щось тріскотить, але холодильник не працює. До речі, це звук був з інвертора. Я не можу сказати, що це інвертор не витягує. Скоріш за все, що можливо... Бачите, до тринадцяти просідає. Скоріш за все, наших два акумулятори замало. одинадцять. Ніби як холодильник починає гудіти. Ні. Замало, замало цих двох акумуляторів, на жаль. Тому сказати, що китайці обманули і немає чистого синуса, навряд чи. Бачите, як сильно просідає напруга. Швидше за все, просто замало ось цих двох акумуляторів. Так, друзі, холодильник не потягнув наш інвертор, а може акумулятори, не знаю. Далі, ось такий газовий котел Протерм. Будемо зараз тестувати його. Спочатку включу в розетку. Ну, давай. От, від розетки він загорівся. На опалення батарей працює. Так, давайте, значить, вимкнемо його з розетки і попробуємо заживити від нашого інвертора. Для чистоти експерименту спочатку увімкну інвертор, щоб загрузився. Так, далі. Загорівся і погас.
Ну, бачимо, викидає помилку. Швидше за все, синусоїда тут не зовсім чиста. Можливо, треба пробувати через стабілізатор. Ну, як бачите, не працює ні холодильник, ні котел. Можна розраховувати тільки на телевізор та на комп'ютер. Ну що ж, друзі, давайте підведемо якісь підсумки. Не вистачає цього інвертора. Швидше за все, саме інвертора, а не акумуляторів, тому що тут два акумулятори по чотирнадцять ампер годин. Вони з'єднані паралельно, тобто двадцять вісім ампер годин. Ну, для пуску, як мінімум, котла газового, циркуляційного насоса його б мало вистачати. Загоряється п'єза, підпалює газ, але далі циркуляційний насос не працює. Також не працює від нього холодильник. Чи тут менша його потужність від заявленої, чи, можливо, чистий синус не зовсім чистий, а модифікований. Це залишається загадкою. Але, з іншого боку, ось така система на дошці може забезпечити вас світлом, може забезпечити вас роботою за комп'ютером або переглядом телевізору. Щоб заживити котел або холодильник, треба щось посерйозніше. Або кращий інвертор, або і кращий інвертор, і більше акумуляторів. На цьому все. Дякую за перегляди, за ваші вподобайки, за ваші підписки. Всім добра і до побачення!